У кого ж краще робити ринопластику? У отоларинголога, який став пластичним хірургом, чи у пластичного хірурга, який окремо отримав спеціалізацію отоларингологія? Моя однозначна, скоріш за все, відповідь, щоб внутрішніми структурами займався первинно отоларинголог. Тому в ідеалі, коли ви робите ринопластику в отоларинголога, який став пластичним хірургом, або коли пластичний хірург працює в команді з отоларингологом, щоб той виправив внутрішні структури і покращив вам носове дихання, а пластичний хірург зробив вам красивий носик, про який ви мрієте. Чому так? Тому що лори дуже прискіпливо, дуже детально от придивляються к внутрішнім структурам. Нам дуже-дуже-дуже важливо, щоб ваші носи гарно дихали, і ми вміємо це робити. Нам важливо, щоб ніс був не тільки красивий, а ніс був дихаючий. Це, це і ви повинні акцентувати на, на цьому увагу. Навіть якщо ви не мали проблем з носовим диханням до ринопластики, проблема в тому, що ви можете їх отримати після, якщо ваш хірург не заакцентує увагу на тому, що відбувається у вас всередині носу. Тому пластичні хірурги, які отримали спеціалізацію отоларингології, вони можуть не завжди достатньо уваги концентрувати на проблемах носового дихання. Вони можуть бути не настільки професійні в цих е, моментах, тому що, знову ж таки, е, інтернатура по отоларингології два роки і спеціалізація з отоларингології три місяці – це абсолютно різні моменти. Тому лор, е, мені здається, краще орієнтується все ж таки в анатомії, в структурах носа, е, не кажу прям зовнішнього, але внутрішнього так, але ми не можемо зазвичай в ринопластиці розділити естетику та функцію. Завжди естетика і функція в ринопластиці поєднуються. Тому я за те, щоб лор робив ринопластику.